Вітаю всіх, мене звати Тетяна, і сьогодні ми поговоримо на тему системність та дисципліна плюс жіночність, потік та легкість. Ми поєднаємо ці дві речі, запам'ятаємо, як вони в зв'язці працюють, і на майбутнє будемо намагатися тримати цей стан. Системність, вона з'являється тільки тоді, коли ви глибинно розумієте, чому ви робите кожного дня одні й ті самі дії. Наприклад, я веду блог, тому що мені потрібно заробляти, заплатити за цю квартиру. Так воно не буде працювати. Це поверхностне розуміння, ви взагалі не розумієте, навіщо вам ця квартира, ви її навіть не ціните з такого стану. Для того, щоб це переформулювати, потрібно зрозуміти, чому саме ви любите цю квартиру. А, чому саме? Може, вам подобається вигляд із вікна, може, у вас велика, широка, класна ванна, може, вам подобається тиша, яку ви закриваєте, ну, цією квартирою, тому що якщо ви жили з, з кимось в спільному житлі, то у вас, мабуть, не було такої тиші, або, може, вам подобається ваша кухня, або вам подобається, що ви в цьому просторі збираєте всю свою родину. Тобто квартирою ви закриваєте якісь свої глибинні потреби, якісь глибинні речі, які вам дійсно хочеться. І якщо ви перефразуєте, наприклад, я веду блог для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб заплатити за цю квартиру, але коли ви кажете, хочу заплатити за цю квартиру, ви кажете, я хочу заплатити за той час, який я проведу в своїй великій широкій ванні, за той час, коли я буду готувати їжу на той кухні. У вас відкривається нове розуміння, і ви відразу можете відчути навіть по відео, який стан стає у мене, що я починаю думати про свою квартиру. І тому е, із стану, із розуміння, до більш про розуміння того, що ви робите цей блог, ви заробляєте гроші на цей, в цьому блозі для того, щоб заплатити за ванну, закрити свої потреби, розслабитись, побути наодинці, ну, в своєму просторі, то вже інше розуміння. Вже Reels робиться інакше. Вже системність сама собі з'являється. Тому що ви кожного тижня, наприклад, або може кожного дня хочете піти в ванну. Ви там кожного дня хочете попити каву на своєму балконі в тиші. І це інший стан. Друге, жіночність. Це легкий, класний стан.
Зараз буде приклад, він трішки ідеалізований, да? Але я хочу, щоб ви вловили суть цього прикладу, тому що якщо ви схватите цю суть, ви зрозумієте і зможете собі допомогти в будь-якому, в будь-якій ситуації, яка у вас є. І приклад такий, що, наприклад, просинаємося ми вранці без, ну, без бажання щось творити. Ось подавлені, втомлені, не хочемо вставати з кроваті. І що ми робимо? Вставай, гей, підеш досягати, тобі потрібно вести цей блог, тобі потрібно заробляти на цю ванну. Так не працює. Ви, коли не хочете вставати з ліжка і кажете себе, гей, вставай, тоді ви робите насильство над собою, це зрада над собою, так? Але як тільки ви лежите в ліжку і кажете, окей, я не хочу вставати, і от просто одного дня зробіть такий експеримент, може в неділю, в суботу дозвольте собі не вставати з цього ліжка і лягти. Коли ви дозволяєте собі робити те, що дійсно хочете ви або хоче ваше тіло, тоді все тіло і вся енергія розслабляється і тече по, ну, по вас іншим шляхом. От просто мені сьогодні можна цілий день лежати в ліжку. Все. Ви розслабляєтесь. Потім ви лежите в ліжку, в залежності від того, наскільки ви втомилися, ви будете лежати в ліжку від там, <laughs> десяти хвилин до цілого дня. Це різні стан, ну, це різні ситуації, так? Якщо ви хочете лежати цілий день, то це вже потрібно йти до спеціаліста і вивозити себе з цього стану. Але якщо ви там, наприклад, полежали годинку-дві і вже такі ні, встаєте, хочете їсти, і все. І потім ви дали собі оце трішки часу, про який я казала, що іноді жінці потрібно дати собі трішки часу, щоб, щоб взяти цей стан. Коли ви берете цей стан, коли ви даєте собі відпочинок або даєте собі те, що ви хочете, може це буде просто легкий душ, ви хочете піти, або там зробити маску, накласти там крема якісь, або просто подихати по парку погуляти. Це зазвичай займає від двадцяти до двох годин. І коли ви даєте собі все, що ви хочете, ви набуваєте цей стан. І коли ви набудете цей стан, навіть якщо ви там захочете потім прибрати свій простір або зробити щось інше, то коли ви задовольните всі свої потреби, ви згадаєте, що ви хочете собі. Ви згадаєте, навіщо вам, наприклад, цей блог. Тобто ви починаєте творити. Навіть якщо ви не ведете блог, да, а заробляєте іншим шляхом, там, може робите взуття, да, ви згадаєте, що ви задовольнили всі свої потреби і системно підете е, робити свої справи. Я вам кажу це із свого власного досвіду, тому що ну, кожен день робити Reels – це тяжко. Да? Якщо без розуміння, навіщо ми робимо, без того жіночого стану, це дуже тяжко. Але зазвичай тут жіночий стан, що хочу сказати, що коли я даю собі ці двадцять хвилин або три-чотири годинки, да, на відпочинок, дати собі стан, то тоді в будь-якому разі, в кінці кінців, я повертаюсь до того, що я хочу створювати ці рілси і я хочу створювати свої проекти. Тому е, як поєднати системність та жіночий стан? По-перше, системність — це потрібно зрозуміти, навіщо ми це робимо, не поверхнево, глибинно зрозуміти, навіщо я хочу робити щось там кожного дня. І по-друге, кожного разу давати собі цей стан. Якщо у вас, наприклад, кожного дня ви не хочете жити, да, у вас немає енергії, ви не хочете рухатись, це потрібно піти вже до спеціаліста та попрацювати над цим. Але якщо у вас час від часу буває таке, що ви просто прокидаєтесь без сил, це може бути по різним причинам, що ви там вчора загуляли, не дали собі відпочинку або ще щось, так? І ви даєте собі ці двадцять хвилин або три години, чотири години собі часу і наповнюєтесь. Коли ви наповнюєтесь, тоді ви можете створювати те, що ви любите. Ось це про системність та жіночність. Не потрібно брати, бігати в одну сторону або в іншу сторону. А намагайтесь е, тримати оцей баланс, баланс свого життя, коли ви системно в натхненні робите те, що вам подобається. І це спрацює. Тому що речі, які зроблені з насильством над собою, речі, які створені з зради над собою, да? Зради, чому я маю на увазі, коли ти хочеш спати, а ти зраджуєш себе, знесилуєш себе і йдеш щось створювати, воно зазвичай не спрацьовує. Тому кожного з вас, кожному з вас я бажаю балансу, цього балансу класного, натхненного і класного дня. До зустрічі в наступних відео.